Вітаю усіх! У Фазмофобії сьогодні вийшла нова карта. І, звичайно, ми її будемо сьогодні досліджувати. Ну що ж, погнали! І так, справа 299 Елла Брукс. По задачам: стати свідком примарної події, зробити фото будь-якого успішного зчитування ЕМП-детектора і зробити фото привида. Погнали! І так, карта нас зустрічає зразу поліцейською машиною. Чого? Це щось новеньке. Блядь, догнав скотина. Поняття не маю, що це було. І одразу шукаємо. Ага, навіть не шукаємо, ми його вже знайшли. Світло знайшли дуже швидко. Тепер залишилось знайти привида. Можливо, десь тут. Тут 13 градусів. Щось мені підказує, що він в задньому крилі. Там, де, типа, як офіс який. Опа, коридор 7 градусів, 9 градусів, опа, папа, ча, опа, ча, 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 па, па, па. Що він тут? Тут що там у нас? Тут 15 вже. А тут 8 градусів, так. Навірно, він тут десь. Хорошо, а туалет що каже? Туалет 17 градусів. Тут 17. А ось тут у нас 8 градусів, 8-9 градусів. Да. Так, він тут. Він 5. О, чудово, 5 ЄМП є. Так, відразу ж покладемо йому книжку. Як говориться, хай читає. Десь треба поставити цю приблуду. Наверно, десь ось так.
Я знову примарний вогник, може побачу. Це було б взагалі супер. Скотина! Так, подивимось ми відпечатки. Дверима він рипає. І рипає непогано, тільки де? Де цей? Здається, я його сфоткав. Ну ладно. Що хотів подивитися ще? Температуру. У, 1 градус температури падає. Поговори зі мною, ти тут? Дай. Супер. Просто супер. Що це було, блядь? Скотина налякав мене, блін. У мене штани повні, блін. О, задачі виконані виконав всі вже.
Скотина, блядь, що прикалуєшся? Пошел тепер в жопу. Так. Треба виключити Рейфа. Ні, ну мені щось не похоже це на духа. Зовсім не похоже. Це більш похоже на близнюків. Близнюків або того самого Рейф. Бля, задовбав вже кончене. А ні, це не атака. Налякав. Це не Рейф, це близнюки, по-любому близнюки. Бля, мене... Ні, благовоння є в мене, воно, в принципі, посидіти. Щось записав. Ну, давай ще щось. Скільки мене можна лякати? А, я записав, все, записи є всі. Тепер треба пофоткати трошки. Не, ну давай, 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 давай. Що я можу сфоткати, кстати? Боже, яке придурочне. Все, ну і нахер, поїхали. Це 100% близнюки. Просто 100%. Зараз він був швидше набагато, чим минулий раз. І хто в нас тут?
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
ДУХ? Ти скотина, а не дух.